Всім привіт, Юра, ви на каналі Юрші Дай. Сьогодні ми заходимо в Magic Brawl, то що я думаю, по назві по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо новий сезон Brawl Pass. Так, от ми обрали, опа, злили кубки нас на Шелі, дали нам двісті старпойнтів, ну ладно, ми їх забираємо. І от, я пройшов до двадцять другого левела, чи два, та, до двадцять другого левела. Ми зараз забираємо ці двадцять кристалів і купимо цей четвертий сезон. Я вспів за десять днів дойти сюди, але я б міг набагато швидше, просто я не всі квести виконував, не всі встигав. Ну ми зараз купимо, і я, по суті, як я підрахував, я маю встигнути пройти ще Brawl Pass до кінця. То, що я тоді за місяць пройшов Brawl Pass з купленим, ну, типа, з купленим Brawl Pass я пройшов третій сезон. А зараз я пройшов ще й десять левелів. І, ну ладно, давайте, в принципі, щоб довго не тягнути, ми зараз купимо. У мене є, ну, давайте подарунок перший заберемо, може щось цікаве випаде нам. Е, так, ну тут у нас по скінах нічого цікавого. Ну, хоча ні, все цікаве, просто нам не стає на це все кристалів. Але ще хочу сказати. Я колись відкривав маленький ящик Magic Brawl, ну я колись, напевно, що місяць тому. І дивіться, що мені випало з нього. Мені з нього випав ворон. Просто випав простий ворон. Ну, як простий? З легендарка мені випало, це не знаю, якийсь капець. Ну, ладно, випало то й випало. Ми зараз, е, суть відео не в цьому, а в тому, що ми купимо цей Brawl Pass. І вже його купляю тільки через те, що я хочу оцей, оцей от скін на Дінамайка. Тільки буде обідно, якщо я не встигну пройти цей Brawl Pass до кінця. Ну, бо як я прой-, не пройду до кінця, в мене буде Лу. Ну, хоча мені головне пройти до шістдесят другого, щоб забрати всі кристали. Ну, ладно, давайте, в принципі, купляємо, щоб довго не затягувати. Я вже затягнув на півтори хвилини. Отак от нас виглядає, давайте. Отак от. На всякий випадок я зараз заскріню. Випадково телефон виключився. Е, давайте, отак от, в принципі, давайте, ну чекайте, давайте ми зараз отакого зробимо, покладемо Колет, най тут у нас стоїть. Ми і так зараз не зможемо забрати Лу, тому най, най стоїть у нас Колет, на удачу, так сказати. Давайте, в принципі, через три, два... А давайте перед початком поставте лайк, підпишіться на канал і на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну обов'язково, тому що бачите, я Brawl Pass купляю, ще буду купляти новий сезон на аккаунті скінен. Ладно, все, давайте. три, два, один. Па-бам! Все, купили. Вот, мені, я думав, що мені зараз залагає, але ні. Ми купили, розблоковано. Ми зараз беремо ці от всі нагороди, в принципі, не знаю, відео вийде довгим чи ні. Ну, найголовніше це в нас оцей от скінчик на Дінамайка. Давайте ми його зараз забираємо. Так, хоч би в мене не проклікалось, хоч би не проклікалось. Так, і ні, не проклікалось, портьє Майк. Давайте ми його зараз забираємо і покладаємо тепер його на, на цей, на фон. Отак от, оце от скін. Звісно, не знаю, чого посеред літа в нас зимовий Brawl Pass, ну, так співпало. Так, давайте ми, в принципі, мегаящик я щось не хочу, давайте перше заберемо такі от подарунки, які не дуже потрібні нам. Ну, типу, потрібні, але немає нічого цікавого, ніякої інтриги. Давайте забираємо очки сили, давайте кинемо на Дінамайка, в принципі. Чи... Ні, давайте я... Давайте я лишу очки сили, на Лу їх, скоріше за все, що кину, тому що мені вони так зараз не мішають. Все, у нас, в принципі, не так багато всього є. Давайте ми почнемо, давайте почнемо з ящиків, потім відкриємо е, пінпак, щоб якщо випаде новий бравлер, то на нього був шанс випати, щоб випали піни. Так, давайте відкриваємо перший ящик, нічого нам не випадає. Хтось, напевно, що не поставив лайк, тому обов'язково поставте лайк, щоб нам випала зараз ще одна легендарка. Так, давайте три, два, один і немає нічого.
Ладно, давайте відкриваємо ще оцей бокс. Давай три, два, один і нема нічого. Блін, не повезло. На що лишається мегаящики? Два. Ну давайте, в принципі, їх е, теж відкриємо. Так, мегаящик, давай, жми, жми, най буде, і ми зразу відкриваємо пам. І п'ять предметів, нам нічого не випадає. Там, нічого не випало, очки сил на тіка випали. І останній ящик, мегаящик, то дуже надіюсь, що тут буде хоч, хоча б міфік. Любий новий бравлер мені підійде. Давай, давай, шість, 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 п'ять і сто дев'яносто монет. А може буде світитися? Ні, не світиться, на жаль, нам не світиться, але очки сили на Гейла випали. В принципі, непогано. Давайте ми тепер відкриваємо цей от пінпак і подивимось, що нам з нього випаде. Який дроп? Ель Прімо. Опа, ча, епічний пін на Поко. Злий Ель Прімо, Френк і Поко. Ну давайте ми їх поставимо. Ель Прімо, Френк, Поко. Давайте в Поко, поки не забув. Поко у мене ще такий скін. Ель Прімо і хто? А, і Френк. А де, де всі? Во, Ель Прімо. У нас Ель Прімо вже має бути сам. А, у мене ще є отакий, мені хіба такий випав? Мені хіба не плачучий випав Ель Прімо? Ем... Походу мені не той значок дали, чи що? Ну ладно, а на Френка мене теж епічний, та? Ні, на Френка мені випав плачущий. Ну, нічого страшного. Зато в мене два епічних, хоча мав бути один. Ну я ж не помиляюсь, у мене вроді випав плачущий Ель Прімо, чи може хтось інший. Ну, напишіть в коментарях, обов'язково я потім поміняю, якщо що. Ну давайте, в принципі, затестимо обов'язково, як цей мати скін і не протестити його. Давайте ми пам візьмемо, прокачаємо хоча б на четверту силу, щоб він, щоб ми хоча б якось могли за нього грати. І давайте, у нас відкрилися квести, давайте ми якийсь квест виконаємо. Ну, попробуємо, почнемо виконувати. У нас тут куча бравлерів і нанести в осаді. Ну, осаді, напевно, що буде най нам ліпше, то що столкновення завжди є на бравлерах. Бравлери, в мене квест на тих, що в мене є бравлери, тому бравлери теж завжди є і можу в будь-який момент виконати. А от режими не завжди є і можна не встигнути їх виконати. А, ну скоріше все, що підбір не підбереться там. Ну ладно, тут ми можемо довго чекати, тому давайте візьмемо парне столкновення і підемо сюди. Надіюсь, що тут нам повезе і підберуться зразу, от, вже сім з десяти, поки я говорив, давай, може, зразу десять з десяти, а? Ні, зра... ну зразу точно не буде, того, що ми вже багато чекаємо. Було дев'ять, ну чого не стало, що стало сім? Давай вісім, о, десять, все, нарешті. Нарешті, нарешті ми зараз протестимо цей скінчик. Ну ще б на Лу, звісно, теж було б непогано залутати. А, блін, я навіть не бачив карту. Що це за карта? Вона вообще не для Дінамайка. Йо-майо, а що робити? О, я зробив кіл. О, а я зніс команду, поки мій тімейт АФКшив. Або просто бився об стінку. Ти що, серйозно? Ладно, на, най стоїть собі там, до речі, поправили піни, тільки вони трохи криво працюють. Коли їх кладеш, то вони міняються. Коротше, на кожного бравлера може бути ін- інші піни. Типа оці от основні. Не знаю, що так, надіюсь, що розраби пофіксять. Ладно, давайте ми, в принципі, на А, мій, цей, мій напарник вже здох. Ладно, якщо ми за Дінамайка, то зараз заберемо топ один, я не знаю. Ви обов'язково мусите поставити лайк, то що. Ой-ой-ой, тихо, я тут когось бачив. Я тут когось бачив, опа, а, це була Джекі, блін, мені лагає трохи, тому що я трохи далеко від, від інтернету, тому вибачайте, якщо є якісь підлаги. Так, ой-ой-ой, ой, як зараз міг команду вбити класно. Давайте отак от знесемо оцей от е, станцію і самого пінгвінчика. Все.
Так, Джекі там, ну я б е, перекрив. Знаєте, що ми зробимо? Давайте ми зробимо отак от, щоб ми мали тут, у нас було тут сейф зона, ми бачили, якщо хтось сюди зайде. Все, в принципі, так непогано, хоча буде погано, якщо тут хтось зайде. Ну, ладно, ми закрили основне, тож тут основне, хто буде проходити, щоб мене закрити. О, ви вже бачили, бачили? Там хтось був, я тільки не встиг замітити хто. А давайте, може, він вже тут взагалі. Ой-ой-ой, а це та сама Джекі. Ну, бачите, ми врятувалися. Якби ми, ми якось чи не зламали, то ми б навіть не знали, мене Джека зак... Джекі закрисила. Так, а що мені робити? Що мені робити? Це все дуже погано. Це все дуже погано. О, я бачу Бо. Це добре, але. Ой-ой-ой, він може бути вже тут. Ні, він там, все, хорош, я думаю, у мене ще є. Хоча це може бути і бот. Вже топ два, ми вже можемо топ два зараз бути. Ну, ай-яй-яй, а десятибаночник як виносити? А ви... я хочу вас спитати. Ем, як мені це зробити? Шелька, будь ласка, рятуй. Рятуй, я зараз підійду з цієї сторони. І в мене, блін, в мене гаджетів навіть нема. А що мені робити? А я нічого не зроблю. А я нічого не зроблю просто проти них. Я просто зараз здохну. <laughs> Все, що я можу зробити, це просто здохнути. Ну да, нам на топ один. А, мене Джекі взагалі вбила. Як вона мене за два блока дістала? Ну все, то Шелі можна навіть не старатися, тебе одна банка, ти нічого не зробиш. Ладно, я не награвся, давайте ми зараз підемо ще одну катку. Карта не підходяща, але все рівно попробуємо піти ще одну. Давайте, давай, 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 швидше. Оп, це забираємо це. О, ми вже level. А як так? Ем, як я level... А, боже, це оці очки сили. Я вже думав, що ми level пройшли, блін. От мене забайтили, звісно. Ну, давайте, може, осаду все-таки буде. Ні, осада ніхто не хоче йти. Давайте останню катку зіграємо на Дінамайку і може візьмемо Ворона, якщо буде відео. Хоча, в принципі, оцю катку давайте відіграємо і будемо вже закінчувати. Все, що головне ми мали зробити, ми вже зробили. А зараз ми просто насолоджуємося цим скінчиком. Так, шість з десяти, давай десять з десяти, будь ласка, зробися десять з десяти, давай вісім з десяти. Ще дві, дві людини, ну зайдіть, зайдіть, зайдіть. У мене ще був такий прикол, е, цей, вчора я викон... не знаю, коли це відео вийде, але надію, що воно вийде в цей же день, коли знімаю. Е, ну, коротше, в мене, ні, зараз, коротше, якщо не забуду, я вам розкажу це, що було в мене, то що зараз трохи важко. Але, в принципі, непогано. Я, коротше, цей, вчора виконував квест, ну, нехай це буде вчора, немає різниці, коли вийшло відео. Виконував квести в Magic Brawl, коротше, була карта не закупки. Я такий думаю, о, в мене якраз є час, бо там десять хвилин до кінця, мені треба виграти три рази. Якраз є час, піду не закупки, буде імба, взагалі кубки не злиється, все буде класно. І тут, коротше, я виграю, лишається пару секунд до оновлення квестів, і потім виявляється, що я не пройшов, то що не закупки не рахуються квести. Я так просто, мене так бомбануло, я так старався, в мене були такі, ой-ой-ой, в мене були такі шанси на виграш, і я їх просто профукав. Ой-ой-ой, ой-ой, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Тихо, тихо, ми живі, ми живі, ми живі. Ми вижили, ми вижили, ми вижили, ми вижили, ми вижили, давай, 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 давай. І, виніс, ні, а він тут? Блін, а де він? Я не дуже надіюсь, що його тут нема. Фух, поки розказую історію, вже чуть не помер. А, во, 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 давай, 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 лови його. Лови його, Френк. Я навіть не, я навіть не бачу, що я з Френком попався. Ну, ладно, так, чотири, а стоп, це хіба не той самий містер Пі, що який у нас був в минулій катці? Ладно, надію, що це не він. Хоча, ну, в принципі, він вже навіть міг прокачатися навіть знову на десять цих банок. Так, ладно, давайте ми забираємо цю банку. А, вот, містер Пі, в нього шість банок.
Ой-ой-ой, а в мене нема посівки. Просто з ульти така на в пику, і все. І все, четверте місце, ну, в принципі, що, піду я виконувати далі квести, ну а на цьому вже можна буде закінчити, тому кому сподобалось відео, обов'язково, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати ну, мої нові круті відоси. Ну а з вами був Юра, ви були на каналі Юр Шідев, сьогодні ми купили Brawl Pass, протестили такий новий скін. Ну і всім пока-пока!